Усім привіт та вітаю на каналі polightu. У сьогоднішньому відео я хочу розглянути одне з довічних та дуже популярних питань, що робити, якщо байк не запускається, не запускається після простою, не запускається взагалі, постояло не запускається і так далі. Що ми зазвичай робимо, щоб знайти відповідь на це питання? Перше, що потрібно зробити, це зайти у якийсь канал, форум, чат та великими літерами написати для всіх: хлопці, допоможіть, що робити, у мене не запускається пітбайк. При цьому не треба додавати будь-яких подробиць, просто коротко і ясно, не запускається. Нехай самі думають, що з ним то могло сталося, накидають варіантів і так далі. Друге, що можна зробити, це ми йдемо в майстерню, майстерню, віддаємо і нехай роблять за гроші. Але якщо у вас немає цих лишніх грошиків, у вас є трошки рук та деякого інструменту, ми приступаємо до діагностики самі. Перше, що треба при цьому мати, це пітбайк, який не запускається після якогось простою. Як це виявити? Виявляється це так. Ми відкриваємо бензокраник, відкриваємо підсос, перевіряємо на всяк випадок, що тут є бензин. Колихається. Бензин має бути свіжий, краще за все. Потім ми його так беремо, пару разів товкаємо кікстартер, штовхаємо, повертаємо ключ. Ну і краще намагатися запустити е, зі стартера, якщо він у вас є, і у вас заряджений акумулятор. Тут така можливість є. Пробуємо. Результатів немає. Пробуємо з ножки. Ну, вдруг там щось зі стартером не те, чи ще щось. Все може бути. Все. Ви знайшли пітбайк, який не запускається. Крок один. Е, галочка. Що ми робимо далі? Потрібно діагностувати, що у вас взагалі коїться з ним. Е, на деякий час перекриваємо бензокран. І перше, що ми перевіримо, це наявність іскри. Так. Бо іскра час від часу може кудись діватися, зникати сама по собі або не по собі. Коротше, це така мінлива річ, тому її треба перевіряти. Що ми для цього робимо?
По-перше, ставимо камеру, <laughs> якщо ви блогер. По-друге, знімаємо насвічник. По-третє, беремо свічний ключ, якщо він у вас є. Якщо немає, то йдете в майстерню та платите грошики. Або е, шукаєте друзів, у яких він є. Ага. І відкручуємо свічку. Не забуваємо при цьому вимкнути запалення. Дивимось, свічка є. Я вже можу дещо сказати по ній. Якщо уважно подивитися на свічку, то вона суха. Хоча ми і покрутили стартером і поробили всі ці маніпуляції, вона суха. Це значить, що проблема, вже можна побачити, вона у подачі палива. Але ми ще на всяк випадок перевіримо, що іскра є. Для цього вставляємо її у насвічник, вмикаємо запалення. Е, ну, на щось тут заземлюємо, але самі не торкаємося руками. І трошки крутимо стартером. Як бачите, іскра є. Шукаємо далі. Забув сказати, після цього не забуваємо поставити е, на місце свічку, закрутити та ковпачок і рухаємося далі. Друге місце, яке нам потрібно перевірити. У нас є такий фонарик ще. Це у нас карбюратор. Карбюратор та подача палива. Для цього ми повернули кран. І зараз будемо відкручувати оцей сливний болт і дивитися, чи потече бензин з цього шлангу зливного, з переливу. Ну, він же перелив і він же зливний болт. Відкручуємо шланг і... Ну, щось капає, щось капає. Я не знаю, чи видно, чи ні вам. Але, ну, не дуже активно. А ну, якщо трошки сильніше відкрутити. Дивно, дивно, наче бензин є. Але ось я... Ось, у якийсь момент він закінчився, а краник при цьому відкритий. Тобто це якісь залишки були у карбюраторі, а новий бензин не потрапляє до нього чомусь.
Ось ми з вами, з вами і знайшли проблему. Усього за декілька кроків. Дивіться. І тепер ми розуміємо, що проблема наша полягає у карбюраторі. І для цього нам потрібно його зняти, скоріш за все, почистити та поставити назад. Що ж, починаємо цей процес. І для зняття карбюратора з пітбайку потрібно викрутити ось цей болт і такий самий з іншої сторони. Ну і, звісно, зняти тросик. Ось цей дросель, відкрутити згори та витягнути іголку з дроселем. Все, приступаємо. А, <laughs> майже все. І ще зняти шланг. Тобто три справи. Відкручуємо карбюратор з колектору, викручуємо нашу заслонку з іглою і знімаємо шланг, бензошланг. Поїхали. Потім вже зможемо зняти повітряний фільтр, але це можна зробити трошки згодом. А що, якщо проблема не у карбюраторі, а у бензокранику, запитаєте ви. І це досить резонне питання. І це, <laughs> звісно, краще перевірити до того, як ви знімете карбюратор. Тож ми вже зняли шланг, відкриваємо кран і дивимось, що бензин тече. Тобто карбюратор має наповнюватися. Проблема не тут, і рухаємося далі. Після нескладних маніпуляцій карбюратор у мене у руках і має бути у вас. Після чого ми ще знімемо ось цей фільтр, ось цей один болтик, і просто знімаємо його звідти. І розберемо сам карбюратор. Для цього потрібно викрутити, так, що я показую? Ось цей один, два, три, чотири болта. І він у нас розполовиниться. Поїхали. На всяк випадок нагадую, що для того, щоб розбирати такі речі, потрібно використовувати тільки якісні інструменти. Найкращі, я б сказав. І ні у якому випадку не совкові. <laughs> Тому ось це ми все викидаємо. Насправді просто розкидаємо <laughs> назад. Так, і беремо щось е, таке, щоб ми не позривали. Насправді це досить гарна викрутка для всього місця. Але, як бачите, тут можна е, взяти головку на вісім і викрутити з неї. Е, за допомогою неї. Все, що можна зробити за допомогою головки, потрібно робити за допомогою головки. Тому Беремо головку і відкручуємо. Відкладаємо. Це поки що теж знімемо. Ось ці болтики, як бачите, їх потрібно не позлизувати. Ось тут вже щось розбиралося не дуже якісним інструментом чи не знаю чим. Потім це може додати складнощі. Тобто, краще за все отак взяти, впертися усією, ну, майже усією вагою, але ну, е, треба натиснути як найсильніше викруткою на цей болт і тоді його викручувати, аби ви не злизали грані. Один пішов. Закручено досить добре. Два. Зараз просто зриваємо, а потім будемо закручувати. Три. І четвертий. А, є. Є, є, є. Так, нам потрібна якась посудинка, куди ми будемо все кидати. Таке не дуже грязне. Ну, просто це. І момент істини, вже все відкручено. Дуже обережно це все відкриваємо, бо прокладочка може трошки прикипіти. Таким ось. Що ми маємо? Маємо точно забиту зливну горловинку і точно ми не маємо бензину. Тобто забито щось ще. Йдемо далі і розбираємо потихеньку карбюратор. Перше, що я завжди роблю, це ми знімаємо поплавок. Для цього треба оцей штиф просто витягнути у якусь зі сторін. Просто його підштовхнути чимось тоненьким, аби він вийшов, чи можна просто... Хм, цікаво, я тряс у іншу сторону, а він почав вилізати в іншу. Ну добре, ось він у мене у руках. Після цього знімається... А, <laughs> мені здається, я знаю, у чому проблема. Я можу зняти Оце у нас, оце у нас е, та голка, що взагалі е, подає паливо е, до нашої камери зі шлангу, який йде з бензобака. Я її зараз не можу дістати, як бачите. Вона там приклеїлася чомусь. Так, поплавок у нас у руках. Потім викручуємо цей болт. Головне нічого не втратити, аби потім була можливість все зібрати у зворотньому порядку. Тому нічого не втрачаємо. Все складаємо до одного місця. Взагалі ось ця ігла, вона зазвичай якось вільно рухається, але ця засіла досить, досить гарно. Мені здається, що, можливо, проблема у тому, що вона і забита. У деяких карбюраторах під неї стоїть ще е, сіточка, фільтр-сіточка. Але, як бачите, тут нічого немає, і вона така, ну, там щось, щось там, щось там не дуже. Коротше, поки ми це прибираємо і викручуємо ось ці речі. Коли це називається українською. До речі, тут ми, як бачите, теж можемо скористатися ключем. І, мабуть, теж на вісім. Тож, якщо можна скористатися ключем, користуємося, користуємося. Виймаємо це. І так ми, звісно, нічого не бачимо. Але, якщо подивитися... Ну, давай фокусуйся. Ось в ці отвори, ось в цей, потрібно подивитися на світло. І якщо ви його не бачите або бачите погано, то це означає, що він забитий. І я вам можу сказати, що він так. Жиклер цей підзабитий. Наступний жиклер. Це у нас буде цей. Автофокус. Як бачите, він взагалі сухий. У нього навіть є якийсь білий, не знаю що, слід, осад на ньому. На камері теж не буде видно, мабуть. Тому дивимося на світло, чи щось можна побачити через нього. І він взагалі не пропускає світло. Тобто він теж забитий, і забитий навіть більше, ніж попередній. Після того, як усе розібрали, беремо якийсь посуд, який у вас не пропускає Коротше, щось недіряве. І набираємо сюди, сюди бензинчику, після чого миємо та промиваємо усі деталі. Я зазвичай починаю з тих деталей, які більш чисті. Тобто спочатку миємо внутрянку. Закидаємо це все докупи. Можна з болтиками, нехай вони теж будуть чистенькі. Потім беремо е, якийсь пензлик. У мене такий технічний. І трошки там все отак от їлозимо цим пензликом, щоб вони трошки розкислися від усього того бруду, що там є. Е, ще є гарна річ, якщо ви не любите оце все робити. Е, зараз, що я взагалі планую зробити з цим, це усе все промити, а потім е, скористатися компресором та продути. Але є ще дуже гарна така річ, вона дуже їдка. Це у нас Injector and Carburetor Cleaner, тобто очисник інжектора та карбюратора. Це у нас саме Hado, Verilube, але можна використовувати будь-який. Дуже гарно відмивається. Е, можна навіть без компресора, але з компресором теж дуже гарно, навіть краще. Якщо у вас нема компресору, ось таку штуку берете, промиваєте кожен жиклер, кожен прохід тут у карбюраторі, все у вас буде досить гарно. Але ми е, таким дідовським способом теж це все зробимо. Бо альтернативи є завжди. І, як я вже сказав, беремо компресор, накачуємо там тиск якийсь і дуємо ось ось ці отвори. Е, у цьому випадку краще один прикрити, аби повиходило ще е, з цих ось маленьких. Також, коли дуєте, е, аби продути звідси до цього місця, ось ці маленькі також можна перекривати отак ось пальцями і дути ось сюди. Після цього ще раз дивимося ось цей ось отвір, щоб там все було чистенько. Так, на жаль, бувають моменти, коли ви не можете прочистити якийсь жиклер за допомогою ні бензину, ні клінеру, ні ще чогось. Можна взяти проволочку, краще мідну, аби нічого не пошкодити. І ось так ось там трошки поколупалося з двох сторіночок.
Потім ще раз промили та ще раз продули. З якогось разу це має спрацювати. Після того, як помили всі маленькі частинки, приступаємо до великих. Процес такий самий, той самий бензин, та сама пензлик, так сказати, і інша частина карбюратору. Ось це все гарно вимиваємо, продуваємо і збираємо у зворотньому порядку. Користуючись випадком, миємо та перезмазуємо повітряний фільтр. І збираємо карбюратор у зворотній послідовності. Якщо ви це, звісно, пам'ятаєте. Якщо не пам'ятаєте, то шукайте відео <laughs> по зборці. Так, після зворотньої зборки ще можна до того, як ви його поставили на місце, переви... перевірити, чи працює зараз ця система. У нас була проблема з тим, що у нас не поступав бензин до карбюратору, він наповнювався. Підключаємо якийсь шланг і дуємо ось сюди. Воздух іде, все нормально. Перевертаємо, е, ігла має закритися та воздух не має поступати. Все, я продути не можу. Ігла працює. Ставимо карбюратор на апарат. Як бачите, агрегат встановлено у апарат. Всі шланги на місці. Можна було б, звісно, перевірити ще раз, як поступає бензин. Чи виливається він зі зливного болта, але ми одразу спробуємо його запустити. Бо я дуже вірю в наш успіх. Тому так само пару раз. А, ну, по-перше, відкриваємо бензокран, підіймаємо підсос, пару раз диркаємо, щоб трошки прокачався бензин. Вже нібито компресія трошки краще стала. Повертаємо ключ і натискаємо на стартер. Момент істини. Оце взагалі. Запустився з півтичка майже.
О, навіть холості тримає. Дивіться, як гарно. Ну, майже. <laughs> У нас зараз е, плюс три у гаражі, е, тому треба трошки прогрітися. Ми це робити не будемо, бо, бо <laughs> мені не буде чим дихати. Ось. Мабуть, я вас засвітив своїм фонариком. Я на своєму прикладі показав, що якщо ви маєте хоч трошки бажання та вмінь інструменту, то ви можете відремонтувати, запустити <laughs> після простою свій пітбайк власними руками. Для цього вам е, небагато речей потрібно, лише подивитись це відео та поставити лайкосик, звісно. У мене проблема виявилась досить класична, це проблема з карбюратором. Він постояв, бензин там якось полежав по це, дав осадок, забив усі жиклери та все. Проблем може бути багато, але якщо він у вас до цього працював нормально, то, скоріш за все, проблема у карбюраторі. Або у вас миші погризли проводку та щось таке. Все, дякую за перегляд. Буду дуже вдячний за лайкосик, за підписочку, за коментар. Якщо є питаннячки, чи я вам можу чимось допомогти, пишіть у Ютубі, пишіть у Телеграмі, де вам зручно. Все, побачимось у наступних відео. Усім до побачення!